9 грудня Офіс у справах ветеранів у Південноукраїнську став місцем зустрічі, яку ініціювало наше медіа. Ми запросили до відвертої розмови родичів військовополонених та зниклих безвісти зі спільноти «Чекаємо». Основне питання:
Яка вам підтримка потрібна від міської влади та громадськості?
Відповіді були щирими та емоційними.
В інших громадах є фінансування, спеціально виділені кошти для підтримки таких сімей. В нашій громаді чомусь такого немає.
Моя сім'я не отримує взагалі нічого. Я вже мовчу про виплати якісь з міста. Я навіть не знала, що є така можливість, що нам, ну, можуть нам давати. Я не знала, я тільки що узнала. Ну, це вже таке. Тобто, хоча б ці, скільки там відсотків, моя сім'я не отримує.
Де наша алея надії? Ну хіба наші хлопці, які повертаються, да, хіба вони не заслуговують прийти і зняти ту стрічечку, чи зняти свою фотографію? Ну хіба вони не заслужили на це? А я не можу привезти свою дитину, яка чекає на свого дідуся, щоб вона, ну, подивилася, що він герой, ну.
Алеї надії. І там вішаються фотографії, громади бачать і знають. Ми, крім свого прапора, ми більше і ще в музей подаємо. Більше ніякої інформації. Ми самі.
Все самі маємо ходити, пропонувати, як то гавкать, як ті собаки. Ну, вже якось і невдобно, але ж мовчать теж не можеш, бо тоді взагалі ніхто не буде про них згадувати. Вже давно і в усіх населених пунктах героїв ховають як героїв. І нарешті у нас почули, коли ми сказали, що все місто має чуть, що герой повертається додому на щиті. Все місто має гудіть, должна колонка ревіть, що везуть героя на щиті, щоб всі чули, щоб всі бачили.
На колінах стояли бабушки, діти, все, дорога вся була в цвітах, вся в цвітах була всипана. Я приїжджаю сюди в город і розказую знакомой, а вона й каже: а хто ваші ті цвіти потім буде убирати?
Знаєте, дуже прикро, що представники влади до нас жодного разу на акцію просто підтримати, да, постоять з нами.
Мер один раз був, а два рази, да.
Ми його особисто запросили.
Конечно, раз запросили, раз не прийшов.
Запросили, можна сказати, з хлібом сіллю, да?
Да.
Тобто теж нема ніякої підтримки.
Тому що багато є питань.
Конечно.
От, давайте зараз ми озвучимо ці всі питання, да, підсумуємо, що б ми хотіли конкретного сказати. Да? От,
Ну, це надо на лист. Ну, є мами, де рідні в полоні, де зниклі безвісти. Нам хоча б теж якесь должно бути внимание. Не треба там гроші, ну хоча б Приємно просто даже привітати.
Кудись повезти. От ми в Нігерію поїхали, наскільки я віддохнула. Ми
Да, ми хочемо сказати, що нам виділяють священники, нас збирають, нам якусь допомогу священники надають, понімаєте? Що Валентин, що отець Ігор. Нам пообіцяли медицину, якусь там гуманітарну, якщо буде гуманітарна, надати якусь медицину, поговорили, дайте нам якісь сердечні, хоча б, ну хоч що то дайте, дайте, просимо, дайте. В ітогі побалакали, сіли, заплакали.
Тобто не працює програма
Не програма.
Мета цієї зустрічі, щоб голос тих, хто чекає, почула вся громада. Бо у єднанні та підтримці наша сила.
Сьогодні ми відчули, що ви разом з нами. Дякуємо. Дякуємо, що ми змогли висловити свою думку. Сподіваємося, ми будемо почуті.